Вітаю вас на уроці письмо, на якому ми будемо з вами продовжувати писати в рядку прямі лінії. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Психологічна настанова. Рожеві окуляри. Ви бачите їх на екрані. Сонячні промені так щедро наповнили своїм світлом, що потрібно одягнути чарівні сонячні окуляри, через які видно лише добре. Скажіть щось гарне, найкраще, щоб ви хотіли бачити кожного разу це наяву. Натисніть на паузу і висловіть свої бажання. Виконаємо гімнастику для очей. Діти, послухайте вірш. Їде зайчик у трамваї. Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і говорить: «Ваш квиток». Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти. Діти, надайте відповідь, що у віршику не так? Чи вірно зайчик вчинив?
Відкритий мікрофон. Діти, надайте відповідь на питання. Чи можна їздити без квитка, не сплачувати за проїзд? Ні, не можна. Треба кожен проїзд сплачувати відповідно руху. Як потрібно поводитися у транспорті? У транспорті потрібно поводити себе виховано, тихо, не заважаючи іншим пасажирам і особливо не відволікати водія. Дітки, приготуйте свої ручки та виконайте пальчикові вправи. Молодці! Перед початком роботи в зошиті згадаємо з вами правило. Як правильно тримати олівець? Тримаємо трьома пальчиками, великим, вказівним та середнім. Зошит кладемо на столі чи парті навскоси. Вільною ручкою тримаємо зошит. Діти, згадаємо з вами, яку назву мають лінії в зошиті. Отже, зошит має поле, лінію поля, що позначено червоним кольором. Зошит має рядок, ще називають основний робочий рядок, верхню рядкову лінію рядка, нижню рядкову лінію рядка і міжрядкова лінія, яка розташована зверху та знизу робочого рядка. Згадали? Молодці!
Робота в зошиті. Діти, ми сьогодні будемо з вами проводити лінії за зразком, зображуючи зубчики у гребінчика, проводячи прямі, короткі горизонтальні лінії, відриваючи руку між верхньою рядковою лінією та нижньою рядковою лінією посередині. Нижче рядочком ми будемо проводити прямі короткі вертикальні лінії, як зубики у кита, проводячи зверху вниз. Від верхньої рядкової лінії ведемо до нижньої рядкової лінії. Лінія від лінії відступаємо один пальчик. Ось так, подивіться. Зверху вниз. Відкриємо зошит і від останньої роботи відступіть один рядочок робочий вниз і нижче на наступному робочому рядку проведіть прямі короткі горизонтальні лінії між верхньою рядковою лінією та нижньою рядковою лінією посередині. Нижче рядочку основним пропишіть прямі короткі вертикальні лінії, зображуючи зверху вниз, зверху вниз, від верхньої рядкової до нижньої рядкової, відступаючи один пальчик лінія від лінії. Так прописуємо до кінця рядочка. Я гадаю, у вас все вийде правильно та гарно. Пропоную відпочити та виконати руханку.
Молодці! Пропоную завдання виконати творчо. Приготуйте кольорові олівці, прості олівці та викладіть з них предмет будинок та грибочок. Я гадаю, всі гарно виконають завдання. Вправа інтерв'ю. Уявіть, що вас беруть інтерв'ю. Надайте відповідь. Що нового ви сьогодні дізнались? Я дізналася або я дізнався. Чого ви навчились на уроці? Я навчився або навчилась на уроці. Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!